Поки дружини нема дома, мені, друзяки, потрібна ваша допомога, бо якщо ви не допоможете, буде біда. Або дружина мене туди в ліс вигоне, або мені прийдеться шукати нову дружину. Коротше, у нас ось пасіка, є пасічний будиночок. А за ним у нас тут задній дворик такий. Тут у нас є альтанка, в якій ми відпочиваємо з друзями і без друзів. Там за альтанкою у нас садочок посаджений, персики, там черешні, абрикоси. Але мене цікавить оця діляночка і потрібна допомога ваша саме по ній. Дивіться, там в куточку є тимчасовий мангал. Там ми планували, та в принципі планую зробити мангальну зону, тому що, ну, хоч ми шашлик жаримо не часто, смажимо, але інколи це робимо. Тому в планах мангальна зона там, в принципі, є. А тут ми планували між мангалом і альтанкою зробити зону, ну, кострища, палити багаття. Але якщо відверто, знаєте, в мене таке відчуття, що ця зона буде не задіяна і відверто, ну, така непотрібною. Бо ми часто сидимо на терасі, на диванчику, і мені кажеться, що оця зона буде просто, ну, просто безпонтовою, як то кажуть. Тому я дружині пропоную зробити, поставити отут басейн, невеликий басейн, так як оце в нас південна сторона, тут сонечко гріє, і водичка б досить гарно прогрівалася. І влітку було б доречно похлюпатися в басейну. А так як це в нас пасічний будиночок, ми знаходимося тут тільки літом, бо працюємо з пасікою, тому басейн був би доречний. Але дружина категорично проти басейну. Вона каже, ми отут в альтанці будемо устраювати з подружками сабантуй. Коротше, мекнемо трошки медовухи, почнемо тут танцювати. Ну, вони інколи таке роблять. І каже, почнемо ще й пригати голими в басейн. Каже, воно тобі треба. Ну, воно то мені треба, звісно, просто вона, походу, не за дівчата, за себе переживає. Коротше, вона категорично проти басейну. Я тепер не знаю, що робити. Кострище якось мені вже дуже і не хочеться. Жінка проти, дружина проти басейна. Я вже думаю, чи залишити так, як є, можливо, чи можливо насадити, от як туйки, там, ялівці, насадити отут ялівців, чи можливо насадити там спірею кущі. Ще думаю, можливо, шовковицю понад лісом посадити. Коротше, в мене в голові перемішалося і не знаю, що зробити, і тому прошу вашої поради, прошу ваших ідей. Якщо є в кого якісь цікаві ідеї, фантазії, напишіть, будь ласка, що б ви зробили, якби це було, ну, щось ви тут робили. Що б ви, можливо, дійсно все-таки зробити зону кострища, чи, можливо, дійсно поставити, плюнути на все, хай дружина виганяє з дому, але зробити тут басейн. Коротше, я не знаю. Я ще думав, там, можливо, апі-будиночок поставити. Ну, мені кажеться, апі-будиночок несумісний буде з мангальною зоною. Коротше, потрібна ваша допомога. Дуже чекаю вас в коментарях. Буду дуже вдячний.